Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, друзі мої, доброго ранку вітаємось ми. Малята, до нас сьогодні у гості завітав котик Мурчик. Котик пухнастий, вушка маленькі, лапки м'якенькі, кіхті гостренькі. Подивіться, діти, наш Мурчик любить вмиватися. Як ви гадаєте, малята, а чому кота назвали Мурчиком? Вірно, бо він муркотить. А як каже котик? Няв, правильно, малята. А як котик ходить? Тихо, нечутно, молодці діти. Він так ходить, щоб його не почули мишки. Діти, а Мурчик приніс для нас з вами картину. Давайте роздивимося її. Діти, роздивіться уважно, хто зображений на цій картині. Кішка та кошенята. Що робить кішка? Лежить. А кошенята що роблять? Це кошеня грається з клубочком. Це кошенятко спить. А це кошеня їсть. Молодці, малята. Скажіть, діти, як кішка піклується про своїх кошенят? Вірно, вона їх годує, вмиває їх своїм язичком. Діти, а як ми піклуємося про котів і кішок? Так, ми їх годуємо, наливаємо їм водички, гладимо їх, граємося з ними. Малята, а ви знаєте, що киця любить, а що ні? Ось послухайте віршик Марії Познанської, коли киця любить, а коли сердиться. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашки, молочка налью. Киця сердиться на мене, як тягну її за хвіст. Очі робляться зелені і не п'є тоді й не їсть.
Ну що, малята, зрозуміли, що киця любить, а що ні? А Мурчику вже час йти гуляти. Він прощається з нами. До побачення, Мурчику. Малята, вам сподобалося наше заняття? А у вас вдома є кіт або кішка? Як ви піклуєтеся про них? Надсилайте мені фото ваших котиків та кицьок. Буду чекати. А в мене на сьогодні все. До побачення, діти!